Тетяна Пахоменко. Продається любов. Недорого. Сил більше немає. Телефонуйте. Саме таке оголошення побачив мій знайомий Віктор. Цинік до мозку кісток. Людина, яка втомилася від життя. Жінок змінював як рукавички, гроші водилися, а тут занудьгував. Не знав, чим би ще себе розважити. І ось оголошення. Віктор зацікавився, вирішив зателефонувати. Як він потім пояснював, просто заради жарту. У нього було дві версії. Або якась жінка вирішила оригінально себе подати, що ж люди на що тільки не йдуть, або ж це чергова нещасна істота, яку хочуть втюхати добросердним людям, вигадуючи історії про хвороби або переїзд на Марс. Отож Вітя подзвонив. Голос був доволі молодий. «Любов продаєте? А яка ціна? Які умови?» – пожвавішав приятель. Йому запропонували зустрітися. Віктор погодився. Він високий, майже два метри, міцний, ще й боксом займається. Тому жодних сумнівів щодо можливої небезпеки в нього навіть не виникло. А от цікавість зашкалювала. Вітя був готовий до будь-якого розвитку подій, але не до того, що чекало його насправді. Двері відчинилися. На порозі стояла зовсім немолода красуня і навіть не жінка середніх років. У спокусливому вбранні бабуся. На голові бігуді, які вона судомно знімала, сама в сукні з мережевним комірцем, у тапочках. Жестом запросила зайти. Віктор ступив через поріг, пахло піковою дамою. Такими парфумами користувалася його рідна бабуся, коли була жива, а ще пиріжками. Вітя злегка повів носом. Відтоді, як не стало бабусі, він перестав любити пиріжки, бо більше ніде вони не були такими смачними. Увійшов у кімнату. На дивані дремала кішка. Пухнаста, велика, поважна, розплющила одне око, поглянула на Віктора і знову перевернулася на інший бік. Цікаво. А де ж та, що продає любов? Це що ж, вона онука бабусі чи донька? І як їй не соромно ось так при літній жінці пропонувати себе та гостей запрошувати, промайнуло в голові у Віті. Бабуся тим часом вийшла з кухні, підійшла до нього з тацею. Запах чаю розлився по кімнаті, а на тарілці гіркою лежали рум'яні апетитні пиріжки.
Пригощайтеся, дорогий юначе, ось із цибулею і яйцем, ці з грибами, а ось із малиною. Віктора не довелося просити двічі. Він ум'яв майже все, що було на тарілці, і тільки доїдаючи останній пиріжок, запитав у господині, чи довго вони ще чекатимуть інших. Яких інших, синку? Ми тут самі, я взагалі сама живу, усміхнулася бабуся. А з ким це я розмовляв телефоном? І чиє ж це оголошення? Вітя відчув, що останній шматок пиріжка вже не може проковтнути. Зі мною розмовляв. Любов я, Любов Артемівна, щиро посміхнулася старенька. От халепа, майнуло у нього в голові. І як тепер від неї відкараскатися? Ще вирішить, що я стареньких люблю. Он навіть перед процесом нагодувала. Але Любов Артемівна ніби не помічала його внутрішніх переживань і почала говорити. Розповідала, як важко жити одній, як ноги майже не ходять, як навіть до магазину не може дійти купити корм для кішки Люськи. І ще вона дуже втомилася від самотності. Чоловіка немає вже тридцять років, дітей ніколи не було, але бажання любити, піклуватися залишилося. Вона не розтратила всю цю любов і невже нарешті хоч комусь вона знадобиться. Почекайте, але що ви хочете? Насторожився Віктор. Я продаю любов, синку, свою. Ви ж прийшли. Видно, що людина хороша. А то всі якісь неадекватні телефонували, сміялися. Я ж не задорого, не переживайте, просто буду вас любити. А ви іноді до мене заходьте. Розповідатимете про свої радощі й невдачі. Я завжди вислухаю, підтримаю, буду вам як рідня, пояснила Любов Артемівна. Віктор мовчав. Отакої. А він же приїхав посміятися, а виявилося зовсім не так. Самотня старенька продає свою любов за безцінь, просто тому, що в неї її забагато, а нікому не потрібно. Є лише кіська Люська, яку треба годувати, і ще старенька не дуже добре почувається. Вітя був циніком і реалістом, а ще людиною з порожнечею в серці. Йому не вистачало простого людського тепла, нехай навіть купленого. Він не мав ні бабусі, ні дідуся, лише мама яка була заміжня вже вшосте і завжди була зайнята. Батька він взагалі не знав. І ось він сидить у чужої бабусі. І кішка Люська лежить поруч, і Любов Артемівна дивиться на нього з надією. Від розпачу написала те дивне оголошення. Я буду до вас приходити і, знаєте, купую вашу любов. Кілька разів на тиждень, добре? Усміхнувся Віктор. Старенька сплеснула руками, розплакалася і сказала, що може й не продавати, що вона готова любити просто так, що він їй буде, як онук. Так і живуть тепер. Віктор привозить продукти, корм для кішки Люськи. Часто залишається в Любові Артемівни. Вона дає йому мудрі поради про роботу, про стосунки. Їй він довіряє найпотаємніше, чого не розповідає нікому. Вважає її другою мамою. А старенька, яка колись продавала свою любов, знайшла в чужій людині рідну душу. І любов живе, квітує. У горщиках на балконі й підвіконнях Любові Артемівни красуються яскраві квіти.